Вихователька Неля Моклюк працює з дітьми щодня у Кропивницькому дитячому садку номер 24, тому, каже, вакцинувалась від коронавірусу.
Ніхто не вимушував, просто це потреба здоров'я.
У цьому дитсадку вакцинувались всі, хто не має протипоказань, каже директорка.
В закладі працює 59 працівників, з них двоє мають довідки про те, що вони не мають, ну, не можуть щеплюватися. Всі останні мають 100% вакцинацію. Розказували, пояснювали, чому треба робити, навіщо це треба робити, ну, які можуть бути наслідки. Тільки роз'яснювальна робота.
Донька Галини Спірідонової ходить у цей дитсадок.
Чесно кажучи, не знала, що 100%. Перш за все на відношення батьків, тобто вони будуть більш спокійні за те, що діти, ну, тобто в оточенні вихователів, які вже щеплені.
Це Великобалківська гімназія у Кропивницькому. Діти нині на канікулах. Вчителька Альона Мороз каже, має дві дози щеплення від коронавірусу.
Мене ніхто не змушував, я самостійно обрала таке рішення. Чоловік мене підтримав, він також зробив вакцинацію. У нас всі зробили батьки, мої, свекри, ну, всі, крім дітей. У нас були батьківські збори, і на зборах ми повідомили батькам про те, що наш колектив вакцинований на 100%.
У гімназії працює 41 людина.
З них 21 – це педагогічні працівники і 20 працівників – це обслуговуючий персонал. Рівень вакцинації на сьогоднішній день, саме станом на сьогодні, у нас 100% вакцинація за двома дозами. У нас є своя група в Вайбері. Я постійно роз'яснювальну роботу провела. Напевно, люди почали розуміти поступово, що вакцинація – це найефективніший засіб захистити в першу чергу себе. Ну і така у нас принципова позиція, що діти повинні навчатися все ж таки офлайн, тому що це і спілкування, це і соціалізація, це і допомога, це і краще засвоєння навчального матеріалу.
Медсестра гімназії розповідає, вакцинувалась сама і колег заохочувала.
Ми не змушували, ми проводили роз'яснювальну роботу. Вірус становиться дуже агресивний. Щоб запобігти тяжкого перебігу хвороби та смертей, ну, потрібно вакцинуватись.
Великобалківська гімназія – одна з двох у Кропивницькому, де колектив 100% вакцинований від ковід, каже Лариса Костенко.
Керівники закладів ознайомлені з цією постановою. Процес відсторонення буде відбуватися вже з 8 листопада. І тому зараз ми бачимо, дуже активно наші освітяни також вакцинуються. Щодня цей відсоток, значить, збільшується. Більш ґрунтовну повну інформацію ми будемо мати на 7 листопада. Не підлягають відсторонені вакциновані і ті працівники, в яких є медичний висновок, що по стану здоров'я в них є протипокази.
Та постанова суперечить нормам Конституції.
Там декілька норм. Це зобов'язати ніхто не може проводити що лікування, що медичні експерименти, волевиявлення особи без її згоди.
Людина має право відмовитися від обов'язковості вакцинації. Ще існують протипоказання в будь-яких осіб, теж можна на це опиратися. Але перспективи оскарження її в суді для мене примарні. Чому? Тому що це і судовий збір для людини сплачувати послуги адвокатські, тому що адвокат повинен інтереси представляти.
Тут має бути збережено баланс прав всіх задіяних осіб. Якщо людина обирає собі, не бажає вакцинуватися, це її власне бажання, вона тоді має не спілкуватися з людьми, які не мають відповідного статусу, невизначеним статусом. Так само, як червоне світло світофора не забирає право переходити дорогу, але фактично всі мають рухатись по правилам, інакше буде хаос. Тому це не питання права чи позбавлення прав якихось людей, це питання врівноваження прав. Вакцинація добровільна, але зрозуміло, що якщо ми бачимо і говоримо про це, що 95% пацієнтів в стаціонарах – це невакциновані люди, то є здоровий глузд.
Навчання після канікул у кропивницьких школах розпочнеться з понеділка. Антоніна Крейтор, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.